Про дрони. Україні треба випускати щонайменше чотириста тисяч дронів щомісяця, аби конкурувати з Росією у сфері безпілотників. Про це заявив міністр оборони Денис Шмигаль в інтерв'ю виданню The Times. Каже, це нова війна, де технології змінили саме розуміння бойових дій. Послухаємо.
Росія щодня відправляє сотні дронів по Україні, використовуючи їх для ударів по військових і цивільних, завдаючи масштабних втрат і руйнувань. Це нова війна, це абсолютно інший тип війни. Як Україна, так і Росія вже застосовують безпілотники, здатні знищувати противника без прямої участі людини. У співпраці з європейськими партнерами Україна може створювати нові зразки озброєння та одразу випробовувати їх у реальних умовах війни. Денис Шмигаль, міністр оборони України.
І українські дрони пошкодили ключовий нафтоналивний російський порт у Ленінградській області. Про це повідомили наші джерела в ес бе у. Приморськ – це кінцевий пункт Балтійської трубопровідної системи. Там завантажується тіньовий флот Росії. Щороку через порт проходить близько шістдесяти мільйонів тонн нафти. Це приносить Росії приблизно п'ятнадцять мільярдів доларів. Наразі відвантаження нафти призупинили. Орієнтовні щоденні втрати бюджету країни-агресорки можуть становити до сорока одного мільйона доларів. Окрім того, вражено кілька нафтоперекачувальних станцій, що забезпечують постачання нафти до терміналу Усть-Луга. Павло Лакійчук, капітан першого рангу, керівник безпекових програм Центру глобалістики «Стратегія двадцять один» з нами на прямому зв'язку. Павло, вітаю.
Добрий день, слава Україні!
Героям слава. Ну, я хочу почати з, з того, з чого я, власне, і почала, про чотириста тисяч дронів на місяць. На день це на добу тринадцять тисяч триста з гаком. Ем, наскільки це відповідає нашим потребам? Чи тут йдеться скоріше про технологічну е, конкуренцію з Росією?
Ну, бачите, швидше, певно, мова йде про якісь технології, тому що цифри красиві, але за ними нічого не стоїть. Насправді, і коли ми говоримо там чотириста тисяч дронів на місяць, чи скільки ви там сказали на добу дронів маємо?
тринадцять тисяч триста.
тринадцять тисяч триста, а чого? Дронів. А яких? Різних. От яких дронів нам треба більше, яких треба менше. Це стосується еф пі ві дрони, є е, е, дрони, ударні дрони, повітряні дрони, є морські дрони, є наземні е, роботизовані системи. Все це дрони. І е, є серед них ударні, є розвідувальні. Скільки нам треба розвідувальних апаратів? Ну, я маю на увазі в широкому, знову ж таки, сенсі розвідувальних е, дронів типу да, Байрак, це починаючи від Байрактара величенького і закінчуючи Мавіком. Це все і то, і то розвідувальний дрон, да?
Еф пі ві-дрон ударний дрон, так, а лелека теж ударний дрон. Чи, ну, власне, та ж дрон, дрон-ракета, скільки дронів ракет треба, да? І куди їх віднести, до дронів чи до ракет. Однозначно, що кількість засобів ураження, особливо керованих засобів ураження, в даному випадку, ми тут, очевидно, треба говорити. Є керовані засоби ураження, це крилаті ракети, це балістичні ракети, це дрони, снаря... ну, не снаряди тут не підійде, керовані снаряди, да? І чи керовані авіабомби. Оце, певно, можна об'єднати з великим таким допуском в одну групу. Друга група – це розвідувально-ударний комплекс. Це значить, що засоби розвідки, в тому числі з використанням дронів, які будуть і які здійснюють розвідувально-ударний, тобто ця одиничка у нас спостерігає за противником в режимі реального часу, дозволяє іншим засобам ураження знищити об'єкти противника, розвіданий об'єкт чи позицію ворога от тут швидко і найбільш ефективно. Ну, якщо ми говоримо, що ми потребуємо там мільйон снарядів, да, це про тільки про великі калібри, то, очевидно, чотириста тисяч дронів – це, це співставна цифра. Знову ж таки, не треба брати от ці чотириста тисяч як, як чіткий такий показник. Міністр оборони, не розкриваючи військову таємницю, воєнну таємницю, намагається пояснити нам загальний порядок цифр потрібних, в потрібних засобах.
Ну, про дрони невідривно треба говорити ще за цією атакою, наприклад, і по сьогоднішньому нафтоналивному судну. Зараз воно вже, мабуть, проливне, чи як там буде російською, в Ленінградській області. Це ж казна де. Що робимо? Продовжуємо вводити санкції проти нафти?
Ну, однозначно, при, зараз мова йдеться Приморськ, про услугу, це Балтійський інтерконектор, грубо кажучи, російський нафтогазовий. Їх у них за великим рахунком тільки два. Тому всі оці е, е, криваві танкери, криваві газовози, все, що Росія е, на чому заробляє от, е, на війну, е, це Ленінград, тобто Санкт-Петербург і Новоросійськ. Є два незамерзаючих порта, які, в яких розташовані оці соски, грубо кажучи, трубопроводів, які живлять е, отой е, чорний, не сірий, чи кривавий танкерний флот. Удари по ним – це наші санкції. Друга половина, не менш важлива, це, це підходи до них. Дуже наших сусідів з Словаччини і Угорщини роздратував удар по нафтопроводу «Дружбу» наших бійців Мадяра. От. Але це Мозирський ен пе зе і це Усть-Луга. Це дев'яносто, ну, точніше вісімдесят відсотків нафтопродуктів, які йдуть цим трубопроводом, це на Мозир, звідки повертаються бензином е, в Росію, і на Усть-Лугу, на експорт, на заробіток. Інших способів, не, е, не уражаючи таку добру натуру наших сусідів, зупинити державу-агресора ми не маємо. Словаки і угорці мають знати, що ми перебув... що Росія перебуває в стані війни з Україною. О, і якщо у них є претензії, то першим ділом вони мають бути до Російської Федерації. Ну, якщо що, вона їм форс-мажор виплатить.
Але Мозир Білорусь. Не вводили ми поки санкції проти білоруських ен пе зе.
Ну, <laughs> от удари якраз по е, ну, трубопроводам якраз є такі санкції. Вдарили, по, по, вдарили по нафтоперекачці, е, нафтоперекачці, яка прямує на Дружбу, а через два тижні вдарили по продуктопроводу, то, то вже по е, нафту, по, по трубопроводній системі, по якій з Мозиря назад уже в Росію йде готовий бензин. От, якщо відрізати щупальця ці, е, теж як варіант.
Варіант. Спасибі вам. Павло Лакійчук, капітан першого рангу, керівник безпекових програм Центру глобалістики «Стратегія двадцять один» був в нашому ефірі по, про сьогоднішній удар України по нафтоналивному комплексу в Ленінградській області. Далі новини буквально за мить. Марина Кухар, а потім ефір продовжить мій колега Костянтин Лінчевський.